Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Сьогодні про таке. Знищення російської логістики. Ще один влучний удар по російській залізниці та ресурсній базі окупантів в Ростовській області. 10-12-денний ультиматум Трампа. У Путіна залишається менше 2 тижнів для того, щоб домовитися з Україною. Росія погрожує США війною. Реакція заступника голови Ради безпеки РФ на посилення американського тиску. Історична угода між США і ЄС. Європа злазить з російської нафтогазової голки. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони вразили російську залізницю та ресурсну базу окупантів у місті Сальськ. Це в Ростовській області. Там виникла пожежа. Йдеться про логістичний хаб російських терористів, який вони використовують для перекидання палива, боєприпасів та інших вантажів, необхідних загарбникам у Донецькій, Запорізькій областях, а також на півдні України та в тимчасово окупованому Криму. Тобто цілком легітимна ціль. На фронті точаться запеклі бої. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1050 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 51 тисяча 300 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російські танки, 39 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Але Росія була б не Росією, якщо б не воювала з цивільним населенням. Окупанти вдарили з РСЗВ по людях, які прийшли за гуманітарною допомогою на Харківщині. Наразі відомо про щонайменше 5 загиблих і 3 поранених. Минулої ночі окупанти били по мирних українських містах і населених пунктах балістичними ракетами, безпілотниками і фабами. Ворог завдав ракетного удару по Дніпропетровщині. Там пошкоджено пологовий будинок та відділення міської лікарні. На жаль, є загиблі. Серед них жінка на 7-му місяці вагітності. Крім того, загарбники вгатили по виправній колонії у Запорізькій області. Жертвами атаки стали щонайменше 16 людей. Ще десятки отримали поранення.
Росія робить все, аби зірвати мирні зусилля та затягнути цю війну. Щоночі удари, постійно російські намагання зробити Україні боляче. Дійсно, мир може бути, якщо діяти сильно та рішуче. І ми неодноразово говорили, і всі партнери це знають, що санкції – це ключовий елемент. Росія зважає на санкції, зважає на такі втрати. Мир завдяки силі можливий. Україна, як і завжди, готова максимально продуктивно працювати з Америкою.
Працювати з президентом Трампом заради того, щоб закінчити цю війну достойно і тривалим миром.
Схоже, в Білому домі все краще і краще розуміють справжні наміри путінської Росії. Тон Трампа від наївно-оптимістичного змінився на реалістично холодний. Пам'ятаєте про 50-денний ультиматум? Забудьте. Ще вчора вранці у Путіна залишалось 36 днів для того, щоб домовитися з Україною. Вдень Трамп сказав, що скоротить цей термін. Трохи пізніше він озвучив уточнення.
Так, я б сказав 10-12 днів. Я, мабуть, оголошу про це сьогодні ввечері або завтра. Але ж немає сенсу чекати, якщо ти вже знаєш, якою буде відповідь. Навіщо чекати? Йдеться про санкції і, можливо, мита, вторинні мита. Ви ж знаєте, що таке вторинні мита. І дивіться, я не хочу цього робити Росії. Я люблю російський народ, це чудові люди. Я не хочу цього робити Росії. Але ж подивіться, що відбувається. Вони втрачають багато росіян. Вони вже втратили мільйон людей.
Отже, посилення санкцій і вторинні тарифи задля того, щоб врятувати росіян. Від себе додам, задля того, щоб врятувати росіян від них самих і керівництва їхньої країни. І тут почалося. Команду «Пиши» отримав Дмитрій Медведєв. Нагадаю, він є заступником голови Ради безпеки РФ. Так от, на своїй сторінці в соцмережі X цей вірний воїн віскаря і клавіатури написав таке. Трамп грає з Росією в гру ультиматумів 50 днів чи 10. Йому варто пам'ятати дві речі. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум – це загроза і крок до війни. Не між Росією і Україною, а з його власною країною. Не йди дорогою сонного Джо. Як вам таке? Глибоко. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Не може бути. Невже Росія – це Росія? Що взагалі Медведєв хотів цим сказати? Не Ізраїль, бо Ізраїль – це розвинена країна, громадяни якої є справжніми патріотами, а Росія не така. Не Іран, бо для знищення російської ядерної програми знадобиться вдвічі менше бомб. Ага. Але це все другорядне. Головне – це пряма погроза війною. Здається, Дмитрій трохи перегнув. Чекаємо на реакцію Білого дому. НАТО розширюється. Знову. Великий геостратег Путін сильно прорахувався. Вступати до Альянсу збирається досі нейтральна Австрія. Основна причина – російська агресія. Деталі в сюжеті.
Путін неодноразово критикував розширення НАТО, розглядаючи його як загрозу безпеці Росії, а потім пішов повномасштабним наступом на Україну. Європа розуміє, що від кремлівського диктатора чекати можна лише війни, тож продумує стратегію наперед. Влада Австрії готова до обговорення можливості відмови від нейтрального статусу країни та вступу до НАТО через загрозу з боку Кремля. Глава МЗС Австрії заявила, що відкрита для публічних дебатів щодо вступу Австрії до НАТО. Ані парламент, ані Австрія поки не підтримують вступ до альянсу.
Одне очевидне, сам лише нейтралітет нас не захищає. Що справді захищає Австрію в умовах все більш нестабільної міжнародної обстановки і все більш агресивної Росії, це інвестиції у власну обороноздатність, а також у партнерства. Я загалом дуже відкрита до того, щоб розпочати громадську дискусію про майбутнє Австрії у сфері безпеки та оборони. Хоча зараз у парламенті та серед населення немає більшості за вступ до НАТО, така дискусія може бути дуже корисною.
Біата вважає, що Відень не може сидіти, склавши руки і чекати, бо світ змінився.
Ми не можемо просто відкинутися на спинку крісла і сказати, якщо ми нікого не чіпаємо, то й нас ніхто не чіпатиме. Це було б наївно. Ми робимо все можливе, щоб підтримувати спільну європейську безпекову та оборонну політику, фінансово, військовою участю і політично. Таким чином, нейтралітет Австрії з моменту вступу до ЄС у 1995 році відчутно змінився.
Австрія оголосила про свій нейтралітет ще в 1955-му, після виведення звідти військ союзників. Нейтральний статус австрійської держави був закріплений у конституції країни. Тому, щоб статус змінити, необхідно змінювати конституцію. Але це реально. Нейтральна Австрія може розглянути можливість членства в НАТО, якщо Словаччина вийде з альянсу, про що вже заговорив проросійський прем'єр Фіцо.
Якби Словаччина вийшла з НАТО, це погіршило б безпекову ситуацію і для Австрії. Це, безумовно, спричинило б велику дискусію про членство Австрії в НАТО і про можливий вступ до НАТО. Одна з причин, через яку кажуть, що Австрії нині не загрожує безпосередня небезпека, бо вона оточена країнами-членами НАТО і, отже, перебуває у відносній безпеці.
Австрія практично повністю оточена країнами-членами НАТО. І у разі атаки зі Сходу країна розраховує, що Росії доведеться спочатку пройти через Словаччину, яка перебуває в НАТО. Незважаючи на нейтральність, Австрія співпрацює з НАТО через програму «Партнерство заради миру». Але миру Росія не хоче. А якби Путін дійсно був зацікавлений у мирі, він би почав переговори про припинення вогню.
Президент США Трамп подав Путіну Крим та кілька східних областей на срібному блюді, так би мовити, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести війну на знищення проти країни.
Російське МЗС неодноразово звинувачувало Австрію в порушенні нейтралітету.
Австрийское руководство может сколько угодно доказывать себе, миру незыблемость постоянного нейтралитета страны, который в прошлом действительно снискал ей славу авторитетного международного посредника в урегулировании мирных кризисов. Но сегодня для здравомыслящих политиков ясно, что понятие Австрия и нейтралитет несовместимы.
Востаннє 24 липня, коли прес-секретар МЗС РФ Марія Захарова заявила про транзит західної зброї в Україну через територію Австрії.
Австрийскими властями буквой и духом своей собственной же Конституции, Конституционного закона о постоянном нейтралитете 1955 года. С точки зрения здравого смысла, совмещение настоящего, а не голословного нейтрального статуса и осуществляемого вот в таких масштабах военного транзита в любой его форме, ну, буквально невозможно. Но ведь это с точки зрения здравого смысла, а его остается все меньше на просторах западных стран. Австрийские политические круги руководствуются, видимо, не здравым смыслом, чем-то другим. Не манипулируют в своих интересах, а на самом деле против действия интересов народа Австрии не только нормами конституционного закона, но и мнением населения собственной страны. Ведь там более 75% граждан выступают за сохранение нейтралитета в его классическом смысле.
Аналогічну думку висловлював посол РФ у Відні Дмитро Люблінський. Він заявляв, що нейтралітет Австрії стає політичною фікцією через участь країни у загальноєвропейській системі протиповітряної оборони «Небесний щит».
Австрийские власти заявляют, что участие в программе «Небесный щит» гарантирует безопасность для народа Австрии и не нарушает нейтралитет Австрии. С нашей точки зрения, это весьма сомнительный способ защиты суверенитета, когда военный нейтралитет Австрии становится политической фикцией. И мы, конечно, свои выводы сделали.
Журналіст, який брав інтерв'ю з Майн Райзінгер, назвав нейтралітет священною коровою австрійців та частиною ідентичності мешканців Австрії.
Нам необхідно взяти нашу власну безпеку в свої руки, і Австрія зробить свій внесок у межах нейтралітету, тому що ми також збільшимо наші витрати на оборону і таким чином зробимо свій внесок в європейську безпеку.
Ще рік тому чотири нейтральні країни Європи заявили, що хочуть зближення з НАТО шляхом спільних навчань та обміну інформацією через агресію Росії. І заявили, що ця ініціатива вже почала реалізовуватися, бо намічено кілька зустрічей на високому рівні. Водночас було зазначено, що про вступ Австрії до НАТО не йдеться. Трамп виключає можливість вступу України до НАТО. Він припускав, повторюючи риторику Кремля, що наміри України вступити до альянсу могли спричинити російське вторгнення.
Ми вирішили на саміті у Вашингтоні, що шлях України до НАТО незворотній, але Україні ніколи не обіцяли, що членство в НАТО буде частиною мирної угоди. Я маю на увазі, що це теж правда.
Чи вчинила б так Росія з Україною, якби було підписано договір раніше? В даний час НАТО налічує 32 країни-члени. Деякі країни не чекають нападу, а переглянули політику вступу до НАТО відразу після вторгнення Путіна в Україну в 22-му році. Це Фінляндія та Швеція. Вони приєдналися до цього оборонного альянсу, що явно робить їх більш захищеними від агресії Путіна.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте за потрібне. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо воно здається вам достатньо цікавим. Може, ваші сусіди захочуть його побачити. Дякую. Сполучені Штати та Європейський Союз уклали історичну угоду щодо економічного співробітництва. Зокрема, документ передбачає повну заміну російських енергоносіїв для європейських споживачів. А це зменшення надходжень в бюджет РФ і, відповідно, менше грошей на російську війну. Подробиці далі.
Нафта, газ, зброя і не тільки. Євросоюз уклав зі Сполученими Штатами поістині історичну торгівельну угоду.
Сьогодні ми говоримо про торгівлю між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Ми разом представляємо дві найбільші економіки в світі. Якщо подивитися на обсяги торгівлі, то це найбільший торговий потік на планеті, що становить 1,7 мільярда доларів між нами. Якщо поглянути на охоплення наших ринків, то це величезний ринок, що налічує 800 мільйонів осіб, якщо об'єднати США та Європу.
Менш ніж за годину переговорів голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент США Дональд Трамп знову вийшли під камери вже з деталями угоди.
Європейський Союз погодився закупити енергію у Сполучених Штатів Америки на суму 750 мільярдів доларів. Вони також погодилися вкласти в Сполучені Штати Америки додатково 600 мільярдів доларів понад уже існуючих інвестицій.
Під енергією передусім мається на увазі заміна російських енергоресурсів на американські, кремлівський газ і нафта, від яких у ЄС планували повністю відмовитися лише через 1,5 року, вже сьогодні отримують заміну, що крім РФ додатково б'є і по тих країнах, які, будучи в ЄС, традиційно мали проросійську позицію.
Словаччина, Угорщина та інші країни ЄС, які купують у Росії традиційні ресурси. Тобто фактично зараз їх ставлять перед вибором. Або ви купуєте у Росії, або ви купуєте у США, тобто або Путін, або Трамп. І якщо ви вибираєте купівлю Росії, тобто Путіна, ви не можете називати себе політичним другом США, тобто Трампа.
Що любив постійно робити Віктор Орбан. Все ж таки час визначатись, вони з США або з Росією в цьому контексті. І тут, знову ж таки, це може бути вагоме підґрунтя для витіснення Росії з енергетичного ринку.
Однак, крім нафтопродуктів, йдеться в угоді іще про одне надважливе питання – продаж озброєння Європі.
Крім того, вони погодилися закупити величезний обсяг військового обладнання. Ми поки що не знаємо точну суму, але йдеться про масштабні поставки.
Насамперед, це, очевидно, комплекси ППО «Петріот» і ракети до них. Те, чого в Європі просто не роблять. Проте аналітики вважають, що якщо Москва не змінить своїх позицій, не можна виключати продаж і наступальної зброї, зокрема далекобійної.
Зброя на сотні мільярдів для нас плюс. Якщо Європа підписує домовленості купляти зброї в Штатів на сотні мільярдів, чому ні? Ну, хай купляють, вони сильніші, ми сильніші. Ця зброя піде нам. Або буде захищати Європу і нас в тому числі. Це плюс.
Причому, що важливо, США, як і хотіли, формально залишаються осторонь. За цією схемою Трамп зберігає свою роль переговірника і залишає за собою можливість брати участь у переговорах, що для нього і трампістів, очевидно, вкрай важливо.
Це складова цього системи допомоги Україні, коли США кажуть, що так, ми нічого Україні не даємо більше, але ми продаємо ЄС, а ЄС хай передає Україні, тобто у нас будуть гроші, ЄС буде казати, що вони підтримують Україну, адже надають їй озброєння, а Україна, власне, буде це озброєння. Тобто і США, і ЄС, і Україна будуть задоволені.
Крім того, угода США та ЄС дає непогану підмогу Трампу і перед розмовою з лідером Китаю. Враховуючи зафіксоване імпортне мито в торгівлі Штатів з Європою, Сі Цзіньпіну тепер буде складніше впливати на країни ЄС, щоб притягнути їх на свій бік. А отже, той більш охоче піде на компроміси з Трампом, який насамперед вимагає припинити підтримувати Путіна.
Ми уклали угоду між двома найбільшими економіками світу, і це справді важлива подія. Воно принесе стабільність, воно забезпечить передбачуваність, що дуже важливо для наших підприємств з обох боків Атлантики. Це 15-відсоткові мита з усіх напрямків без винятків.
Примітно, що першим, хто виступив із критикою торгової угоди, став Віктор Орбан. Той заявив, що Євросоюз прогнувся під вимоги США, делікатно промовчавши, під кого він сам прогнувся багато років тому, і з того часу позиції не змінював.
Росія запускає прямі пасажирські рейси з Москви до Пхеньяну. Так-так, столиці Північної Кореї. Деталі далі.
Співробітництво двох диктаторів Кім Чен Ина та Володимира Путіна розвивається.
Росія та КНДР відкрили пряме авіасполучення, демонструючи подальше зближення між двома країнами. 27 липня з московського аеропорту вилетів перший прямий авіарейс до столиці Північної Кореї Пхеньян. Це стало демонстрацією зміцнення зв'язків між Росією та ізольованою комуністичною державою. Відомо, що рейс виконує російська авіакомпанія Nordwind, і такі польоти здійснюватимуться щонайменше раз на місяць.
Нельзя сказать, что это какой-то уже логистический прорыв и какое-то мега оживленное общение. Скорее, это довольно-таки символический жест. Действительно, показуха. Показуха для мира. Смотрите, вот мы настолько плотно сотрудничаем, что вот мы даже рейсы налаживаем, то есть постоянное авиасообщение. Северная Корея показывает таким образом: смотрите, мы не изолированы, вот у нас большой северный сосед есть, большой северный друг. Вот. Россия тоже показывает: смотрите, вот у нас есть надежный партнер. С практической точки зрения, я думаю, что они просто будут таким образом перевозить каких-либо нужных специалистов для военной промышленности и так далее. То есть это будут рейсы, скажем так, для своих.
Досі авіарейси до Пхеньяну здійснювали тільки з Владивостока. Також у червні між Москвою та Пхеньяном було запущено пряме залізничне сполучення. Час у дорозі становить 9 днів. Співпраця між двома державами суттєво посилилася після підписання минулого року військового договору щодо розширення свого стратегічного партнерства в умовах посилення міжнародних санкцій.
Так или иначе, на Западе все равно Путина рассматривают как лидера мировой державы, с которым нужно считаться, вести переговоры и так далее. Но, по сути, да, все, что объединяет северокорейский и российский режимы, это то, что они довольно изолированы от другого мира, сосредоточены исключительно на войне и милитарной экономике, и благодаря этому у них довольно много точек, общих точек, скажем так, точек соприкосновения.
З початку повномасштабного вторгнення візити делегацій обох країн стали досить частими. Наприклад, у липні до Пхеньяну вирушив Лавров, а місяцем раніше голова Російської ради безпеки і колишній міністр оборони Сергій Шойгу зустрівся з Кім Чен Іном. Така підтримка Росії не лише посилює військовий потенціал КНДР, а й сприяє зміцненню режиму північнокорейського диктатора.
КНДР – это закрытое от всего мира тоталитарное государство, которое имеет совершенно враждебную идеологию. Они постоянно угрожают своим соседям, в первую очередь Южной Корее и Японии. Периодически устраивают обстрелы ракетами моря вблизи Японии, угрожают.
Но ясно, что пока КНДР существует самостоятельно, ну, вряд ли у них есть какие-то ресурсы для того, чтобы разработать действительно серьезное оружие для подобных угроз, хотя ядерное оружие у них есть. Но благодаря сотрудничеству с Россией они получают целый ряд преимуществ. То есть они получают доступ к российским технологиям.
Кремль, у свою чергу, отримує безперечну підтримку північнокорейського лідера. Пхеньян відправляє до Росії контейнери з озброєнням, а також живу силу.
Северокорейская промышленность военная работает на Россию, и благодаря этому Россия получает постоянный приток необходимого оружия. Ну и просто живая сила, то есть точечно россияне уже использовали северокорейских солдат и планируют расширять это использование в будущем. Вот, то есть таким образом, просто за деньги Путин получает живую силу, и таким образом он может продолжать вербовать, по сути, наемников у себя в стране и не прибегать к всеобщей мобилизации, которую, очевидно, он не хочет.
Раніше Шойгу також повідомив, що у 2025 році плануються візити до КНДР найвищих посадових осіб Росії. Так, у серпні до 80-річчя визволення Кореї до Пхеньяна прибуде голова Держдуми В'ячеслав Володін, а у жовтні візит планує Дмитро Медведєв.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.